Що воно таке, ці рідкоземельні елементи? Давайте поглянемо на періодичну систему хімічних елементів, таблицю Менделєєва. Ось бачите, лантаноїди або ж лужноземельні метали. Їх зазвичай не надто вивчають на шкільних уроках хімії. Крім них, зверніть увагу ще на ці два елемента – двадцять перший номер скандій і тридцять дев'ятий ітрій. Загалом маємо сімнадцять елементів. Ось вони і є тими самими рідкоземельними мінералами. За ці всі елементи йде боротьба світового рівня. І той, хто в ній переможе, зможе контролювати своїх суперників. Ну, але зараз зосередимося на рідкоземельних елементах. Саме вони стають вирішальними для технологій, якими ми користуємося. І мова не лише про смартфони або інші електронні прилади, котрі ви використовуєте щодня. Для промисловості рідкоземельні елементи – це сировина для озброєння техніки, виробництва медикаментів та медичного обладнання, матеріал для автомобілів, вітрових турбін і ще багато чого. От взяти, наприклад, такий елемент, як неодим. Його використовують у магнітах для жорстких дисків, повітряних турбінах, гібридних автомобілях або ж лантан. Це для об'єктивів фотоапаратів та телескопів, акумуляторів для авто, міцних та гнучких сплавів металів. А як вам таке поєднання? Обладнання для лікування деяких форм раку і ядерний реактор? І для того, і для того потрібен європій. А у виробництві надміцних титанових сплавів, лампи денного світла та зубних протезів не обійтися без скандію. Список насправді можна продовжувати ще дуже довго. Але давайте трохи детальніше зупинимось на військовій темі і застосуванні у ній рідкоземельних елементів.
Lightning zero one, you are cleared for takeoff.
Ось так виглядає сучасний багатоцільовий літак еф тридцять п'ять, який випускає американська компанія Lockheed Martin. Ця бойова машина стоїть на озброєнні щонайменше десяти країн світу. Приблизно стільки ж держав чекають на їх поставку. еф тридцять п'ять – літаки п'ятого покоління. Один коштує близько двохсот мільйонів доларів. Ціни різняться залежно від модифікації і року виробництва. І ще й від того, для кого виробляють. Таких літаків вже виготовили більше тисячі, і виробництво їхнє було б неможливе без рідкоземельних елементів. У кожному еф тридцять п'ять їх чотириста сімнадцять кілограмів, при спорядженій масі дев'ятнадцять тонн, тобто частка орієнтовно два відсотки. Здавалося б, небагато, але без них ніяк.